Так, дивись. Дивись уважно. Я теж так сяду, щоб було зручніше. Так, коли я показую вгору, ти мені кидаєш м'яч. Запам'ятав? Що я показую? Вгору. Ти маєш кидати. Є! А коли я показую вниз, ти котиш. Ось так. Дивись уважно, що я показую. Кидати. Високо-високо давай. Молодець. Тепер що я показую? Молодець. О, клас. Ще раз. Молодець. А тепер третя інструкція. Е, коли я хлопаю, ти кидаєш і хлопаєш. Кидай. І хлопай. Пригадуй. Кидай. Молодець. Давай ще раз. Кидай і хлопай. Хлопай. <laughs> Молодець. Давай ще раз. Молодець. Кидай. Молодець. А тепер, ні, хлопати не треба. А тепер дивись уважно. Коли я показую вниз, ти кидаєш. А коли я показую вверх, ти котиш. Запам'ятав? Що треба робити? Тепер треба кидати. А тут катити. Що треба робити? Кидати. Кидати. Кидати.
Ти, да.
Кидай. Да. Кидай. Молодець. А тепер коти. А хлопати залишається. Кидай і хлопай. Кидай і хлопай. Давай трішки спростимо завдання. Давай п'ять. Так, гаразд. Давай, ми знаєш, що зробимо? Просто будемо котити м'ячика. Коти мені м'ячик. Але я буду казати тобі е, тваринки. Спробуй запам'ятати, добре? Коти. Собака.
Соба.
Ні, не повторюй, слухай. Собака, жирафик. Давай м'ячик. Яких тваринок я називав? Давай м'ячик.
Сила.
І ще. Со?
Соба.
Собака. Кидай, коти м'ячик. Е, тепер давай коти, коти.
Кошеня, бегемотик, коти. Що я назвав?
Б. На.
Бегемотик і
Т.
кошеня. І кошеня.
Тось.
Продовжуй, коти. А ти любиш цукерка? Солодкі любиш чи не можна?
Ні.
А щ...
Бра.
Коти, брат любить.
Бобе.
А ти ще любиш їсти?
Мехе.
Що?
Мехе.
Вибач, не зрозумів тебе. Тоді давай буду. Давай про.
Зуб.
А, суп любиш?
Да.
Ну давай, продовжуй. Суп. Горіхи. Коти. Мандарин. Що я назвав?
Манде.
Да, а ще що? Коти?
Шо.
Суп, так.
Шо.
І що ще? Го?
О. Е.
Горіхи, так, розумничок. Да, ти молодець. Ти ось такий величезний молодець. Втомився?
Ні.
Ні, тоді продовжуємо з тобою. Чи відпочивати хочеш?
Ні.
Не хочеш відпочивати? Добре, тоді з тобою продовжуємо. Е, давай ми з тобою пограємо гру. Я йду у магазин.